Друзі, всім привіт! Я знаходжуся в супермаркеті Varus. Тут такі приємні знижки на чистящі, моючі ось ці засоби наші, сарма, рідина для миття посуду. Зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків тридцять п'ять дев'яносто. Фейрі також з приємними знижками, з приємними цінами. Ось так це виглядає. І розбирають засіб для миття посуду. Так, Wash and Free двадцять п'ять сімдесят. Тут трохи залишилося, я ось так виставлю, щоб було видно. Бальзам для миття посуду для чутливої шкіри, для посуду та іграшок. Еко-контроль сімсот мілілітрів, сімдесят шість дев'яносто, сімдесят шість п'ятдесят. Ще фейрі в великих пакуваннях, мінус тридцять п'ять гривень економії, це дев'ятсот мілілітрів, сто тридцять дев'ять дев'яносто в трьох варіантах. Також приємні ціни на рідкі засоби для прання, Лоск сто дев'яносто дев'ять гривень. І Persil Sensitive двісті двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ятсот мілілітрів. Також для кольорової білизни Persil дев'ятсот дев'яносто мілілітрів двісті двадцять дев'ять. Лоск ароматерапія. Також хороші знижки на перволі, рідкі засоби для прання, для білого, для кольорового, відновлення, для шовкових та делікатних тканин і для спортивних речей. Ще ось якийсь аромат для темних речей Перволь. Великі об'єми дві тисячі мілілітрів. Рідкий мильний засіб, написано італійський виробник, сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят. В двох варіантах представлені ці засоби. сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят.
Капсули для кольорового Перволь двадцять три штуки, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. У кошиках капсули велика знижка, сто шістдесят дев'ять гривень знижки і ціна сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, тринадцять штук в упаковці. І більше пакування триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотириста гривень. Скільки тут? двадцять шість в упаковці. чотири в одному і одинадцять штук сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гель-капсули Аріель. Ось така ціна. І в меншому пакуванні тринадцять штук Аріель. Коштує двісті сорок чотири дев'яносто. Звичайний порошок. Персіл Експерт триста тридцять дев'ять гривень за два кілограми сімсот грамів. Аріель Аквапудра триста шістнадцять гривень за два і сім. Лоск двісті тридцять дев'ять гривень. Лоск ароматерапія два кілограми сто грам двісті тридцять дев'ять гривень. Тайд двісті сорок чотири дев'яносто. Тут об'єм два кілограми сто грамів. Гала три кілограми шістсот грамів триста шістдесят чотири дев'яносто. І Гала французький аромат сто шістдесят дев'ять дев'яносто за об'єм кілограм вісімсот. Також ось такий є універсал сто тридцять дев'ять. Чиста вигода виробник три тисячі, ну три кілограми, сто тридцять дев'ять дев'яносто. Підвісні туалетні блоки сорок два дев'яносто. Бреф за один, за одну штуку в різних варіантах вони представлені. І всі зі знижечками. Засоби для миття скла. Містер Мускул лаванда сто десять гривень. Змінний блок дев'яносто п'ять. Клін сімдесят гривень. Галакс засіб для догляду за меблями п'ять в одному. тридцять один відсоток знижки сорок дев'ять дев'яносто. І ще ось такі засоби для догляду.
Засоби для прочищення труб. Зараз Тірет зі знижкою. сто сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Бюджетні варіанти Кріт, Крот, Галус сто двадцять дев'ять і Містер Мускул сто сімдесят шість. Засоби для чищення унітазу Галакс сімдесят дев'ять дев'яносто. Бюджетні ось такі. Реф, засіб мийний універсальний шістдесят дев'ять дев'яносто, Онікс, максимальне чищення шістдесят дев'ять дев'яносто, Сантрі п'ятдесят п'ять дев'яносто, Доместоси. Хороша ціна дев'яносто п'ять гривень, максимальний захист. Його, до речі, розбирають дуже добре. Там вже майже нічого не залишилось, декілька пляшечок. І ультрабілий сто тридцять гривень. Засоби для миття підлоги найдешевше двадцять дев'ять дев'яносто. Чиста вигода тридцять дев'ять дев'яносто, сто двадцять дев'ять сів. Містер Пропер сто шістдесят дев'ять. Господарчі латексні рукавички шістнадцять п'ятдесят, дев'ятнадцять п'ятдесят. Такі ціни. Губки тридцять сім п'ятдесят, п'ять плюс один. Ось такі пористі губочки сорок один дев'яносто. Акція на ось такі віскозні серветки двадцять дев'ять дев'яносто. Я собі такі взяла. Хороша ціна. Тут п'ять штук в упаковці. Ну і, власне, так, що це? Вологопоглинаючі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Серветками для натирання дзеркал та скла сімдесят три двадцять мікрофібра. Друзі, ну це, власне, все, мабуть. Хороші такі знижки приємні, можна гарно скупитися. Так що бажаю вам гарного шопінгу. До зустрічі!